У селищі міського типу Просяна, що на Дніпропетровщині, два каолінових кар'єри. Один з них почав виробництво ще у шістдесятих роках. Інвестори змінювались, мінялась назва підприємства, але не змінювалось одне – шкідливий вплив на екологію містечка. Очисні споруди на комбінаті не діють. За останні роки через діяльність кар'єру населення Просяної скоротилося вдвічі. З десяти тисяч мешканців залишилося близько п'яти.
Екологія в дуже плачевному стані. На даний момент е, немає у нас зараз, опять же, і за комбіната, бо його, якби для нього строїться і водогін, і каналізаційні системи. Все це все у нас розрушено, у нас цього немає. При тому, що комбінат, коли обіцяв, що все буде якби прекрасне будущее в дальнішому, нічого цього не, не зроблено. І опять же, ж, це у нас два кар'єри, один і другий кар'єр. І що той, що цей, що рекультивація не зроблена, ну, як по технології должно виритися, як вибрали всі там копалини, потім треба все його загорнути. Ну, ніхто цього не робить, і все останеться потомкам. Це як общественний туалет. Прийшли ми люди, свою нужду справили, забрали це все і ушли. А ви робіть, що хочете тут, мешканці, хто живуть. Понятно, це каолін не для нашого посілка, що він для всього світу розійшовся. Індія, Пакистан, він по всьому світу був. Ну тільки тепер нашим дітям тут за це все відповідати.
Інфраструктура Просяної в жалюгідному стані, занедбаний палац культури, зруйновані будівлі й помешкання – все це наслідки небезпечного виробництва, інвестори якого, не дивлячись на обіцянки, не підвищили економічний потенціал містечка. Погіршення екологічного стану спричинило зростання онкозахворювань у місцевих мешканців.
Люди по- повиїжджали, б- брошені зараз квартири, бро- брошені, ну, на- наше селище повністю брошене. З комбінату йде, крім один негатив, тільки пиляка, грязь іде, радіація. Наше, наше селище займає друге місто в області по онкозахворюванню. Нема такої сім'ї, хто не столкнувся з цим за- заболіванням. В школі діти, теж, якби, ну, тут тільки одна причина заболівання. чотириста чоловік ді- ді- дітей в нашій школі, двісті у нас освобождені від фізкультури. Астми, силікози, ну, куча-куча болячок у наших дітей. Ну і, і всі, все на населення.
Кожна втора людина боліє, як знаходять болезнь рак. Кожна втора людина. Це практично зубів, хто працює на комбінаті, зубів людей цих немає. Більше половини, що люди не доживають навіть до пенсії. Боліють діти, ну іменно до радіації, астма в дітей, які задихаються і немає, немає чим дихати діткам.
Пиль, загрязнення, загрязнення атмосферного повітря, від якого трапляються у людей хвороби. Каолін, виброси, технологія працює без води на даний момент, тому що води немає в каолінокомбінаті. Пил осідає, осідає на навколишнє середовище і на прилеглу територію.
Необхідне джерело життя – питна вода – справжня проблема для мешканців Просяної.
Зараз люди копають кожен собі скважину. П'ятиетажні дома на кожний під'їзд там по дві, по три скважини. Може, це зв'язано з тим, що у нас кар'єр розритий, вода з кожним годом все дужче і дужче опускається. Начальні скважини люди робили п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Буквально через два-три роки вже до тридцяти метрів люди копають, і вода уходить, уходить.
Від Просяної до Вільнянського району. Ось на цьому місці власники Біляївського збагачувального комбінату планують розпочати виробництво каоліну. Громадські слухання, на які інвестори навіть не приходили, не переконали вільнянців у тому, що видобуток каоліну не становить ризиків для регіону.
У нас мнение другое на примере э, та- аналогичного предприятия с аналогичным каолином, э, которое находится в Просяной э, Днепропетровской области. Э, Для нас очевидно, что такие риски для экологии будут э, глобальными, непоправимыми. Будет э, нарушена экология, снимаются ша- э, шары земли, которые есть э, здесь ос- э, особенно ценные грунты черноземы. Э, Будут выбросы, соответственно, э, будет э, пыль каолиновая, которая э, будет э, по розе ветров э, направляться в сторону Вольнянска, который находится вот недалеко здесь.
Для виробництва каоліну власникам Біляївського збагачувального комбінату знадобиться колосальна кількість води.
Суточное потребление воды девять тысяч кубических метров. Соответственно, будет э, обогащение этой породы, будет, э, про- э, будут, за- будет забираться каолин, и э, остальные все примеси будут вымываться водой. Будут э, образовываться э, выбросы, э, которые совсем не предусмотрены проектной документацией. Э, Предприятие говорит о том, что ни стоков никаких э, у них не будет. Э, На примере других э, аналогичных карьеров мы видим, что такие стоки будут.
А ось куди ці стоки будуть скидатися, відповідь очевидна.
Сбрасываться, возможно, все эти выбро- сб- сбросы будут по балке, которая находится за нами. За ней э, идет ре- речка Вольнянка с системой прудов, которая э, в- выходит в Левшинский залив э, ре- реки Днепро. И э, в, в- в непосредственной близости по течению реки Днепра находится первая заборная станция воды в село, э, воды питьевой, э, которая э, обеспечивает полностью всю область.
Члени ініціативної групи впевнені, каолін – лише прикриття для меркантильних власників Біляївського збагачувального комбінату.
Оскільки в детальному плані Біляївського збагачувального комбінату є також присутня інформація про видобуток титано-цирконієвої руди, Ми вважаємо, що не тільки каолін буде тут видобуватись, оскільки держава зобов'язує виймати надрокористувача всі цінні корисні копалини.
Мешканці населених пунктів, біля яких планується видобуток каоліну, одностайно проти розміщення небезпечного виробництва, яке спричинить для екології регіону, життя і здоров'я людей жахливі наслідки.
Учитывая то, что здесь все-таки радиация присутствует, и это уже доказано, пострадает не только наши вот эти ближайшие населенные пункты, и село, и город Вольнянск пострадает, ну и до Запорожья тут двадцать пять километров вот с этого места. Вот эта вот территория вся, вот эта, и включая вот эти крайние дома, это все входит в, в, каоле, в, это, в границы вот этого каолинового карьера. И дальше вы же сами понимаете, что если вот это все разроют, что здесь будет? В дальнейшем здесь проживание просто будет недопустимо.
Тут уклон природний такий, що вся вода, як куди вона її не діла, вона буде йти по річищу. І от дивимося. Балка, тому що наклон, і починається, каолін виходить в русло Дніпра, починає Запорожжя його просто пити. І спрашується, кому треба десять робочих місць в цьому кар'єрі? І екологічної катастрофи хватить не на одне покоління.
Весь люд, люд, так і я проти цього кар'єру, тому що це, ну що, нарушення екології, це в першу чергу. У нас постійні вітри. Я бачив, що таке кар'єр, я бачив, значить, і в етому, у Просяному бачив, я в Донбасі працював, глина ось оця, там слюда, все, другі примісі, воно стається в середки. І от, ну що, наші діти, внуки, ну, це біда. Ми думаємо за своїх дітей, за будуще наших. І, ну, і, звісно ж, думаємо за цей край. Кар'єр цей зробить могильник тут.
Я спрашивав, скільки ви будете витягувати глини? Ну, десять-двадцять камазів. Ну, грубо говоря, там двісті тонн в день. Да? двісті тонн в день і на двадцять робочих день. Грубо говоря, полтисячі тонн в місяць буде вириватися. Там п'ять-шість лет. Вони вивезли. Тепер простий вопрос. А откуда буде братися земля на рекультивацію? Якщо полмільйона тонн буде витягуватися. Це ж буде розпилятися, вона як зараза. Глинозем буде розпилятися, вона ж буде поражати рядом стоящі землі.
Ось все прям вышли, и все на наши плечи. Не на здоровье, не на смерть, а они идут по трупам. Все. Им гроші, гроші, гроші.
Думку громадськості щодо заборони розміщення каолінового кар'єру нещодавно підтримав депутатський корпус Вільнянської районної ради. Народні обранці підготували відповідне звернення до центральних органів влади, до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів та Генерального прокурора України.
За це рішення проголосувало одноголосно всі присутні депутати на сесії Вільнянської районної ради.
Е, Тим самим підтримав, підтримали думку громади, яка також зібрала більше трьох тисяч підписів і направила до керівників держави. Люди вважають, що екологічні наслідки, які можуть е, серйозно і негативно вплинути на е, життя і здоров'я громадян, вони набагато суттєвіші, ніж е, ті якісь економічні здобутки, які можуть, може отримати громада в результаті розробки цього кар'єру.
Мешканців Вільнянського району та представників ініціативної групи від початку підтримував народний депутат України Вадим Кривохатько. Він впевнений, на Вільнянщині, де радіаційний фон у деяких місцях перевищує норму в декілька разів, інвестори будуть заробляти, годуючи місцевих мешканців пустими обіцянками.
Желание заработать деньги превалирует над экологией, над социальными проблемами. Обещают налоги серьезные всегда, обещают рабочие места, обещают, что все будет красиво, как в Европе, а на самом деле получается, как получилось в Просяной.
Інвестиції в регіон від власників виробництва, каже Вадим Кривохатько, також сумнівне явище.
Кто хочет платить налоги, тот регистрируется в Украине, а не в офшорах. Офшоры для того, чтобы минимизировать налоги, для того, чтобы повысить рентабельность. Но обещают рабочие места. Ну, шестьдесят человек где-то у них по плану будет работать в этом карьере. Но шестьдесят человек для сорока пяти тысяч на Вольнянска это мало.
Безпечне виробництво, на якому акцентують увагу власники Біляївського збагачувального комбінату, неможливо втілити, адже видобуток каоліну негативно позначиться на стані довкілля.
Любые каолины, они имеют сопутствующие металлы. Сопутствующие металлы, которые имеют радиоактивный фон излучения, которые опасны для окружающей среды. Это все будет из глубины там, сто метров подтянуто наверх, и будут образованы такие терриконы, отработанные металлы, отработанные ненужные породы, которые не имеют в себе глины, потому что Вольнянское, Беляевское месторождение — это первичный каолин, то есть он не, не обогащенный, то есть всего тридцать-сорок процентов это глина, остальное э, другие породы, в том числе и опасные металлы, которые имеют радиоактивный фон излучения.
Інфраструктура Вільнянського регіону, впевнений Вадим Кривохатько, не витримає навантажень від діяльності небезпечного виробництва.
Как будет этот каолин вывозиться оттуда? У них нету выхода в этом месторождение на железную дорогу, нету. Это значит по городу, на станцию э, машинами. Или будут вывозиться в Германию, э, грузиться там машины в бэги и куда-то везти. Вы знаете, машина, которая двигается по Германии, не может больше двадцати тонн везти. Стоимость перевозки, сравните, и стоимость каолина. Кому это интересно, то там будет где-то долларов пятьсот-шестьсот убытка на каждой машине. То есть мы уже просматривается неправдивая информация. Значит, им нужен не каолин, им нужны какие-то другие металлы, которые там есть.
Ще одне важливе питання, зауважив Вадим Кривохатько – небезпека від супутніх із каоліном металів.
Есть у нас гарантия, что они не будут фонить, что это не металлы, которые цирконий, например, которые сопутствуют каолиновым месторождениям, э, титан, э, что это будет не опасно для, э, и что не рядом не будет построена какая-то фабрика по переработке этих э, радиоактивных материалов. А когда они уже поставят одну, вторую, а в, в, по закону они должны забирать сопутствующие металлы. То есть у них все будет в рамках закона. Вот. То есть э, это тоже серьезная проблема.
Від діяльності каолінового кар'єру значно погіршиться стан здоров'я мешканців Вільнянщини. Кількість онкозахворювань, за якими Запорізька область в лідерах по Україні, підвищиться. Тому занепокоєні мешканці мають намір серйозно протидіяти власникам Біляївського збагачувального комбінату.
Те, кто нарушают закон, они открывают дорогу к тому, чтобы против них нарушали закон. То есть не будет так, что они припрут сюда эти машины в обход закона, в обход установленной формы и начнут там копать что-то. Ну, будет серьезное физическое противостояние. И Вольнянск очень серьезно настроен.
На сьогодні крапка у питанні будівництва та розміщення каолінового кар'єру Біляївським збагачувальним комбінатом не поставлена. Але рішучість місцевих мешканців та депутатського корпусу повинна знайти відгук у центральних органів влади, щоб це питання раз і назавжди вирішили, впевнений Вадим Кривохатько.
Громада на девяносто процентов.